Вітаємо! Сьогодні ми взялися за глибокий аналіз. Тема, ну, дуже важлива для українців у Німеччині, що змінилося станом на літо дві тисячі двадцять п'ятого року.
Доброго дня. Так, змін чимало, і вони суттєві.
Ми переглянули актуальні джерела, от, зокрема, публікацію українців в Німеччині, зміни дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять сьомого років. Спробуємо все це, знаєте, розкласти по поличках, простими словами, крок за кроком.
Дуже слушно, бо ці зміни торкаються, власне, всього. І статусу перебування, і грошей, і роботи, і навчання дітей. Розуміти, це, ну, просто критично важливо для планування.
Тоді почнімо з головного, мабуть, зі статусу. Кажуть, з Брюсселя є добрі новини.
Так, є. І це, мабуть, головна позитивна новина. Рада Є С е, так і продовжила тимчасовий захист для українців аж до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року.
Аж до дві тисячі двадцять сьомого. Все добре.
Так. Це означає, що зберігається право жити, працювати, мати доступ до житла, медицини, соцдопомоги, ну і, звісно, освіта для дітей у країнах Є С.
А як це конкретно в Німеччині працює? Знову треба йти кудись документи подавати.
М. Отут Німеччина, треба віддати належне, зробила все досить зручно. Вони прийняли спеціальну постанову Ukraine Aufenthaltserlaubnis Fortgeltungsverordnung.
Ох, ці німецькі слова.
Так, назва довга, але суть проста. Якщо ваша посвідка на проживання за параграфом двадцять чотири, ну, тим самим Штаумер нуль фір Aufenthaltsgesetz, була дійсна станом на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, то вона автоматично продовжується до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року.
Ага.
Поки що до двадцять шостого року, але є очікування, що це далі синхронізують з рішенням Є С до дві тисячі двадцять сьомого.
Тобто поки офіційно до березня двадцять шостого, але є надія на двадцять сьомий. І головне, нікуди йти не треба. В Ausländerbehörde.
Саме так, йти до відомства у справах іноземців не потрібно. Все відбувається автоматично для тих, хто вже має цей статус. Але м є важливий момент.
Який?
Угу. А це стосується саме українців та членів їхніх родин, громадяни третіх країн, які, скажімо так, не мали статусу захисту в Україні до повномасштабного вторгнення, під це автоматичне продовження не підпадають. Для них інші правила.
Зрозуміло. Тобто стабільність є, принаймні на найближчий час. Але ж це все одно тимчасовий захист. Параграф двадцять чотири не вічний. Що далі?
Абсолютно вірно. І німецький уряд це чітко комунікує. Цей додатковий час – це, власне, вікно можливостей для інтеграції.
Інтеграція в якому сенсі?
В сенсі переходу на інші типи посвідок на проживання, більш стабільні. Наприклад, робочі візи є різні параграфи, скажімо, шістнадцята А, шістнадцята Б для фахівців. Або блакитна карта Є С – це шістнадцята Ж для висококваліфікованих.
А якщо не робота, навчання?
Так, є варіанти для студентів шістнадцять Б, або навіть віза для пошуку роботи шістнадцять Сі. Чи для тих, хто хоче відкрити свою справу, бути самозайнятим, це двадцять один. Варіанти є.
Тобто сигнал чіткий: інтегруйтесь, шукайте шляхи залишитись на інших підставах, не чекайте закінчення тимчасового захисту.
Саме так. Не відкладати це на потім.
Гаразд, зі статусом розібралися. Тепер давайте про те, що хвилює, мабуть, не менше, про гроші, про фінансову підтримку. Тут, кажуть, фундаментальні зміни щодо Bürgergeld.
Отак. І це, мабуть, найскладніший і найвідчутніший момент. Відбулося розділення. Ключова дата – перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Розділення. За датою прибуття.
Саме так. Дивіться. А ті українці, які прибули до Німеччини до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і вже отримували Bürgergeld, так, вони, в принципі, залишаються на цій системі.
Так.
Тобто отримують допомогу від Джоб-центру. Сума для самотньої людини п'ятсот шістдесят три євро на місяць станом на літо дві тисячі двадцять п'ятого. Але є але.
Яке?
У дві тисячі двадцять п'ятому році цю суму не індексували. Тобто вона не зросла, хоча ціни, як ми знаємо, ростуть.
А, тобто сума та сама, але купівельна спроможність трохи впала. А що для тих, хто приїхав після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого?
А от для них правила інші. Вони потрапляють під дію іншого закону, закону про пільги для шукачів притулку, Asylbewerberleistungsgesetz. І виплати їм робить вже не Джоб-центр, а Sozialamt, тобто соціальна служба.
І сума там інша.
Значно інша. Суттєво менша. Для самотньої особи це чотириста сорок один євро на місяць.
Ого, різниця більш ніж у сто двадцять євро. Це дуже суттєво.
Так, це велика різниця. Тому дата прибуття тепер стала, ну, дуже важливим фактором для фінансового стану.
А якщо людина вже на Bürgergeld від Джобцентр і, наприклад, відмовляється від роботи, яку їй пропонують, або пропускає зустріч, санкції теж посилили?
Так, і тут є зміни. Стало жорсткіше. Якщо людина відмовляється від прийнятної роботи, а це поняття зараз трактують досить широко.
Що означає широко?
Ну, скажімо, робота може бути не за фахом або вимагати довшої дороги. Так от, відмова від такої роботи або неявка на термін в Джоб-центр без поважної причини може призвести до скорочення виплат. І скорочення може бути до тридцяти відсотків.
На тридцять відсотків. Це серйозно?
Так, раніше система була трохи м'якшою. І ще один момент щодо грошей заощадження. Так зване Schonvermögen, тобто сума, яку дозволено мати на рахунках, не втрачаючи допомогу.
Так, там був якийсь пільговий період.
Був дванадцять місяців. Тепер його скоротили до шести місяців.
Ліміт залишається сорок тисяч євро на першу особу, але лише на півроку. Потім вимоги стають суворішими.
Тобто через півроку отримання допомоги вже треба буде звітувати про менші суми.
Або використовувати заощадження, якщо вони перевищують встановлені ліміти для тривалого отримання допомоги. І ще практичний момент. Комунікація з Jobcenter тепер все більше переходить в онлайн.
Тобто листи паперові вже не так часто ходять.
Стараються все перевести в цифру, є додаток B A Mobile, є портал Jobcenter Digital, треба бути готовим до цього.
Угу, зрозуміло. Окрім грошей, великий акцент зараз робиться на роботі. З'явився цей термін «Job-Turbo». Що це за турборежим такий?
Job-Turbo – це, власне, урядова стратегія. Мета – якомога швидше інтегрувати українців на ринок праці, навіть якщо це не робота мрії.
Швидше це як?
Основна ідея така. Людина проходить мовний курс, досягає рівня, скажімо, бі один, і одразу після цього Jobcenter починає дуже активно пропонувати роботу. Будь-яку доступну роботу.
Навіть не кваліфіковано?
Так, навіть якщо вона не відповідає кваліфікації чи досвіду, і, що важливо, прийнятним вважається час на дорогу до роботи до трьох годин на день.
Три години. Туди і назад?
Так, загалом, це вважається в межах розумного з точки зору Jobcenter. Ідея в тому, щоб людина якнайшвидше почала працювати, а вже паралельно, можливо, довчала мову до вищого рівня чи шукала щось краще.
Звучить інтенсивно, тобто акцент на будь-якій роботі спочатку. А як же тоді працювати за фахом? Адже багато українців мають вищу освіту, досвід.
І це дуже правильне питання. Для роботи за фахом ключовим залишається визнання дипломів та кваліфікацій. Процедура називається Anerkennung.
Де про це дізнатися?
Є два основні ресурси. По-перше, база даних anabin крапка k m k крапка org, там можна перевірити статус свого університету чи спеціальності. По-друге, портал anerkennung дефіс deutschland крапка de, там вся інформація про процедуру визнання для конкретних професій.
Тобто шлях до кваліфікованої роботи лежить через це визнання.
Так, в більшості випадків так. Хоча є й спрощення. Наприклад, для певних фахівців Fachkräfte процес може бути швидшим. А для ай ті-спеціалістів є навіть можливість отримати Blue Card U, тобто цю блакитну карту, навіть без профільного диплома, якщо є достатній підтверджений досвід роботи.
Угу. Це цікаво для айтішників. А інтеграційні курси, мова, орієнтація, вони залишаються?
Так, звичайно. Інтеграційні курси, які складаються з мовного блоку і курсу орієнтації в країні, залишаються важливим інструментом інтеграції. Джоб-центр часто скеровує на них.
Тепер давайте про дітей поговоримо. Освіта. Чи є тут якісь зміни? Школа так само обов'язкова.
Так, тут без змін у головному.
Відвідування школи в Німеччині, Schulpflicht, є обов'язковим, зазвичай з шести років. Це і право, і обов'язок дитини.
Як відбувається зарахування?
Угу. А, через місцевий відділ освіти – Schulamt. Вони розподіляють дітей по школах, але є одна цікава новація, що стосується поєднання з українською освітою.
Угу. Яка саме?
З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року з'являється можливість, чи то пак її розширюють, для дітей, які ходять до німецької школи, паралельно навчатися онлайн за українською програмою. Зокрема, йдеться про українознавчий компонент.
Тобто мова, література, історія України.
Саме так. Щоб діти не втрачали зв'язок з українською освітою та культурою, відвідуючи при цьому німецьку школу, як того вимагає закон.
Це добра новина для багатьох батьків. А якщо дитина вже закінчила школу в Україні і хоче вступати до німецького університету? Тут все так само складно.
Тут є свої особливості, пов'язані з різницею освітніх систем. Український атестат про повну загальну середню освіту після одинадцяти класів зазвичай не визнається як еквівалент німецького абітур.
І що тоді робити?
Найчастіше потрібно пройти річний підготовчий курс в Studienkolleg. Це спеціальний коледж, який готує іноземних абітурієнтів до навчання в німецькому університеті.
Рік підготовки, а є альтернативи?
Альтернатива, якщо вже є закінчений перший або навіть другий курс українського університету за тією ж спеціальністю. Тоді можливий прямий вступ. Ну і, звісно, мова.
Так, мовні вимоги, напевно, високі.
Дуже. Для Studienkolleg зазвичай потрібен рівень бе один, а краще бе два. А для прямого вступу на німецькомовну програму в університет це вже серйозний рівень бе два, а частіше це один. І його треба підтвердити офіційними іспитами, такими як тест даф або ді ес ейч.
Зрозуміло. Тобто вступ до вишу – це окремий шлях, який потребує підготовки і високого рівня мови.
Саме так.
Отже, якщо спробувати підсумувати все, що ми обговорили, з одного боку є позитив продовження тимчасового захисту, що дає певний час і стабільність.
Так, це дає передишку, час на адаптацію та планування.
Але з іншого боку, умови перебування стають, ну, скажімо так, більш вимогливими. Особливо щодо фінансів для новоприбулих і тиску на швидкий пошук будь-якої роботи через Job-Turbo.
Так, Німеччина досить чітко сигналізує, період пасивного очікування чи сподівання лише на соціальну допомогу закінчується. Настає етап, коли вимагається активна участь в інтеграційному процесі.
Вивчення мови, пошук роботи, можливо, перекваліфікація чи підтвердження диплому.
Абсолютно. Головне зараз – це бути добре поінформованим, знати про ці зміни і діяти проактивно. Не чекати, а використовувати цей час для побудови свого майбутнього тут, в Німеччині. Можливості для цього є, ресурси є.
Дякую, це було дуже змістовно і, сподіваюся, корисно.
І наостанок, як завжди, залишу таку думку для роздумів нашим слухачам.
Цікаво.
От зважаючи на всі ці зміни, особливо на цю стратегію Job-Turbo, яка робить акцент на швидкому, хай навіть і некваліфікованому працевлаштуванні, як, на вашу думку, може змінитися саме поняття успішної інтеграції для українців у Німеччині протягом наступних двох років? Чи достатньо буде просто знайти будь-яку роботу, щоб вважатися інтегрованим? Чи критерії успіху стануть якимись іншими, можливо, глибшими?
Ага. Це дуже влучне питання для роздумів. Дійсно. Чи стане будь-яка робота синонімом інтеграції? Чи суспільство і самі українці очікуватимуть чогось більшого? Варто подумати.